І знову я з вами, дорогенькі мої. Здрастуйте, здрастуйте. Скучили за своїм домовичком? Нині я знову розповідатиму різні казочки, короткі й довгі, веселі і не дуже. Адже у казці, як у житті, всяке буває, багато складностей чатують на людину протягом дня. Але ввечері збереться вся сім'я за столом, повечеряють, вип'ють гарячого чаю, побесідують мирно, та й усе як рукою зніме. А зараз вам казка про те,
Як князівський син біди шукав. Жив собі колись князь, і було у нього троє синів. Батько дуже пишався ними, бо вдались вони вродливі хлопці, і бажав тільки, щоб росли вони порядними людьми і навчилися в житті чогось путнього. Коли сини підросли, послав їх князь побачити світу і людей. Кожному дав він доброго коня і повний гаманець, і троє княжичів весело рушили у мандри. Дорогою познайомились вони з легковажними людьми, навчилися витрачати гроші без ліку, і незабаром у них ледве лишилося на зворотню дорогу. Коли молодики повернулися додому, батько розпитав, де вони були і що бачили. Але швидко зрозумів, що сини його тільки тинялися по корчмах і марно розтринькували гроші. Зажурився він, наказав синам сидіти вдома, загадав їм різну працю і добре пильнував за ними. Та це мало помагало, бо хлопці вже звикли до лінощів, до марнотратства і весь час тільки й думали, де б дістати грошей і погуляти. Якось загуляли вони аж до ночі, а вранці вийшли у ліс і проспали там майже цілий день. Надвечір, коли сонечко сіло, поверталися хлопці додому. Ноги в них заболіли, і всі троє полягали спочити на моріжку понад дорогою. У цей час верталися з поля люди і балакали між собою. Ой, біда, біда, коли старий і немає сили робити. Княжичі почули це, і один брат спитав у другого, що воно таке, біда?
Ніхто з них цього не знав, і вони надумали попрохати батька, щоб він пустив їх ще раз у білий світ. Мовляв, кортить їм побачити біду. Повернулися додому і зразу ж пішли до князя просити дозволу на мандрівку. Старий замислився і сказав: «Ви, хлопці, самі не знаєте, чого хочете, але йдіть, може, наберетеся розуму, тільки бережіться, адже біда злюща». Дав він їм знову добрих коней, доволі грошей, і княжичі рушили в дорогу. Поки гаманці у них були повні, жилося їм легко. Їздили вони з міста у місто, бенкетували і розважалися. Та одного разу сіли вони грати у карти з якимись пройдисвітами, і всі грошики програли. Корчмар накинувся на них, щоб вони негайно заплатили за все, що їли і пили. А як не було у них чим, забрав їхніх коней, і наші любі княжичі почимчикували з корчми пішки. Стали вони раду радити, як швидше дістатися додому. Гадаю, не варто йти битим шляхом. Ходімо ліпше манівцями та вкоротимо собі дорогу. Пішли вони полем, але невдовзі заблукали і потрапили у таку глушину, де ні близько, ні далеко не було людської оселі. Жодної живої душі не стріли княжичі. Опівдні з'їли останній окраєць хліба, а ліс, яким вони йшли, дедалі густішав. Незабаром спустилася темрява, і хлопці, хочеш не хочеш, мусили шукати собі десь нічліг. Довго вони блукали лісом, аж поки знайшли дуплясте дерево. Понаносили туди моху й сухого листя і вже сподівалися відпочити у дуплі. Та ледве вони вмостилися, як навколо заревіли дикі звірі, і княжичі зрозуміли, що поночі їм не оборонитися. Вилізли вони на старий дуб і пересиділи на гілках цілу ніч. Боячись упасти, до ранку не склепили вони очей. Було їм голодно і холодно, і хлопці ледве дочекалися світанку. Як тільки розвиднілось, злізли вони з дуба, позбирали трохи лісових ягід і знову блукали лісом. Другу ніч теж перебули на дереві, і тільки на третій день вибралися з лісу.
Але тут спіткав їх новий клопіт. На узліссі стояв страшнючий велетень і, ледве помітивши їх, заревів. «Ану, повзіть сюди, хробачки!» Княжичі збагнули, що їм не втекти від велетня, і підійшли до нього. Велетень обдивився їх з усіх боків і цмокнув язиком. «Що вам треба у моєму лісі?» – спитав він. Хлопці призналися, що поїхали у світ шукати біди. «Біди?» – зареготав велетень. «То вам пощастило. У мене ви її знайдете. Ну ж бо, гайда за мною». Прив'язав він їх на довгий мотуз, ніби трьох цуциків, і повів у ліс. Швидко дійшли вони до печери. Велетень відчепив мотузку і наказав: «Ану, лізьте, мерщій!» Княжичам не хотілось лізти у темну печеру, та велетень схопив одного, потім другого, третього і наче цурки покидав їх усередину. Мало вони собі в'язи не поскручували. Трохи огледівшись, побачили хлопці, що в глибині печери збилося вкупу із сотню овечок, а збоку біля вогнища темніє лігво велетня. Не встигли вони усе роздивитись, як велетень уже стояв у печері і ревів на них, щоб розпалили вогонь. За хвилину покликав він хлопців до свого лігва, обмацав при вогні, наче різник телята, і спитав, хто з них найстарший. Потім схопив старшого княжича, а за ним середульшого, та й в одну мить проковтнув. Тоді випив велетень бочку вина, звалився на свою постіль і голосно захропів. Наймолодший княжич довго стояв ніби стовп, але потім отямився і почав роздивлятися на всі боки, міркуючи, як би йому втекти. Побачив він, що печера має тільки один вихід, і крізь нього не вилізеш, бо велетень затулив його здоровенною кам'яною брилою. Тихенько обійшов княжич усю печеру, Підійшов до вогнища, узяв жменю жару та й засипав ним очі велетню. Велетень заревів, аж земля задвихтіла, скочив на ноги, розставив руки і осліплений почав бігати по печері. Та княжич спритно втікав від нього і, зрештою, сховався поміж вівці. Велетень шукав його і там, проте княжич щоразу від нього вислизав, аж поки велетень розлючено заревів. «Все одно не втечеш від мене. Вранці я тебе спіймаю, і буде тобі біда». На світанку велетень відтулив брилу при вході, загнав овець у куток, брав одну по одній, обмацував і викидав із печери. Княжич нагледів собі великого барана, заліз під нього, вхопився за його густу вовну, і велетень викинув його разом із бараном на двір. Княжич був радий, що втік від смерті, і загукав до велетня: «Уже ти мене не спіймаєш!» «Від смерті ти втік!» – закричав велетень у відповідь. «Якщо ти такий хитрий, ось тобі від мене пам'ятка». І на цих словах викинув він з печери дорогоцінний перстень. Тільки княжич настромив його на палець, як велетень гукнув: «Перстеньочку, де ти?» «Я тут!» – закричав перстень гучним голосом. Велетень вискочив і погнався на голос за юнаком. Княжич тікав щодуху, але у велетня були довгі ноги. Незабаром він гупав уже у нього за спиною, а перстень без угаву кричав: «Я тут!» Княжич побачив, що від велетня йому не втекти. Хотів стягти перстень, але той ніби приріс до пальця. Витяг він тоді ножа, відрізав палець і кинув разом із перстнем, а сам побіг далі. «Я тут!» – кричав перстень. Велетень підбіг туди, помацав у траві і знайшов палець. Княжич був уже далеко, але велетень усе ревів, і голос його лунав по всьому лісі. «Ну як? Побачив біду? Якщо додому дістанешся, можеш усім розповісти».
Княжич утікав, скільки духу йому ставало, а коли щасливо вибрався з лісу, то не спинявся і мчав усе далі, аж поки напівживий не добіг до якогось села. Там він спочив, зав'язав собі рану і, геть знеможений, повернувся додому. Розповів батькові, чого йому довелося зазнати у мандрах, і благав простити його за те, що раніше поводився так легковажно. Лишився він удома, чесно працював і ніколи не забував, як ходив по світу шукати біди.